Всім привіт! Мене звати Оля, і сьогодні я вам покажу, як виглядає кімната в гуртожитку в ČZU. Зразу при вході тут знаходяться місця, де можна посидіти або автоматі, купити каву, наприклад. Ще тут навіть, бачите, є пандус. Тут ми можемо побачити кімнату, в якій можна навчатися та проводити час студентів. Є сканер для ISIC, студентської карти, але, на жаль, вона зараз не працює, тому ми відкриємо кімнату ключем. Зразу при вході тут знаходиться шафа для одягу, також верхні шафи тут є, і так само тут є кухня зразу в нашій кімнаті. Є електроплита, умивальник, все продумано, є полички, витяжка і так само і невеликий холодильник, якого вистачає, все тут було від початку, тобто за ніщо не потрібно доплачувати, все вже є в вартості. Стіл, тут є дуже гарні полички, тумбочка, ще одна тумбочка, дуже багато простору, де можна зберігати свої речі. І тут є ліжко, звичайно, і ще одна тумбочка. І такий вигляд на інший гуртожиток у вікно, це другий поверх, тому ми доволі низько. Є і в кімнаті зразу туалет з ванною, тому не потрібно нікуди ходити, все дуже близько. Також тут всякі полички зразу знаходяться, куди можна також збирати свої речі, зберігати все. Тут є душова кабіна, доволі велика, зручна, так само як і умивальник, і зеркало, все дуже гарне.
Кімната коштує 250 крон на добу, тобто на місяць це виходить до 8 тисяч крон. Це включно зі всім, що знаходиться в цій кімнаті, з меблями, з мікрохвильовкою, прямо з кухнею, яку ви маєте прямо в себе в кімнаті особисто. Так само і туалет з душовою, який так само знаходиться прямо у вас в кімнаті. Розрахована на двоє людей, тобто тут є ще одне ліжко, ще одна шафа, стіл письмовий і так далі. І кімната дуже світла, і тут сюди також входить, до речі, в ціну Wi-Fi, тому виходить, що вам вже більше ні за що не потрібно доплачувати.
Давайте ще з вами піднімемося на третій поверх і покажемо ще привілеї, які є в цьому гуртожитку. Ще один простір, де можуть навчатися студенти, і сюди ми можемо ходити вчитися в будь-який час. І тут також є ще кухня, якщо вам не вистачає вашої кухні. І це все знаходиться прямо в ČZU, тобто вам звідси до університету, до ваших лекцій, пар, ну, хвилин 8 йти.
А якщо хочеш бачити більше оглядів, то підписуйся на платформу Study.